А що важливіше, території чи життя? Ось такі питання можна зустріти серед коментарів, серед людей. Особливо люблять задавати <clears throat> це питання хлопчики, ну і дівчатка, так років чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, які не призивні, які точно знають, що війна, напевне, ну от без них буде, ну в плані на фронті. А ще люблять це таке питання ставити е, ті, хто за кордоном, от вони люблять. Вони теж знають, що війна якось от без них буде, бойові активні дії. І ви знаєте, питання це провокативне, на нього не можна відповідати прямо. Тому що як ти не відповісиш, ти е, будеш не такий. Відповісиш в одну сторону, тобі припишуть, що ти Путіну хочеш здати території. Е, ну, чужими ж життями можна пожертвувати, правда, коли ти за кордоном або коли тобі шістнадцять. Ну, а що такого? А коли ти відповісиш в іншу сторону, тоді обурення буде більшості людей, бо більшість людей все-таки вважає, що життя важливіше. І ось ця, оце питання, воно завжди з підколкою, тому що ті, хто його ставлять, вони знають, що ти не скажеш, що території не важливі. Тому що, ну, ну як тільки, тільки ти скажеш це, ти одразу попадаєш на проблему. На проблему. І будуть бігати по всьому інтернету, розказувати, о, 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 хоче здати. Він же не буде розказувати, яке він питання задав і з яким контекстом. Так ось, відповідати на це питання потрібно ось як. Ви повинні відповідати такій людині. Пита, питати в цієї людини. Паралельно, не відповідаючи на питання, просто запитайте. А ви вважаєте правильно, що нині наше життя менш цінне, ніж території? І хай він вам відповість. Тому що і в цьому пита-, в цьому питанні ви фактично не заперечуєте того, що українці сміливі, хоробрі, не оці, що ці питання задають, а ті, хто на передовій, хлопці, дівчата, призвані, мобілізовані, добровольці, вони ризикують і віддають своє життя за території, за людей, за Україну. А ось ця людина, як вона вважає, чи правильно те, що нині наші життя менш важливі, ніж, ніж? Чи правильно це? І чи гідні всі люди, які дотичні до того, що наші життя перетворені на меншу цінність, ніж все інше, за що Україна бореться? Чи, чи праві ці люди були? Чи заслуговують ці люди в подальшому управляти нашими долями? Ось яке питання потрібно ставити, якщо вам задають ось таке з підвивертом запитання, для того, щоб ви, як не відповіли, були би не таким. Підписуйтесь, Telegram в шапці профілю, я сьогодні про це більш докладно напишу, тому що тут просто навіть за три хвилини дати відповідь на це питання неможливо. Telegram в шапці профілю, YouTube, Instagram. Підписуйтесь.